Скандальний заступник міністра внутрішніх справ Сергій Чеботар знову в епіцентрі уваги. Вже другий день поспіль у Верховній Раді депутати наголошують на тому, що йому не місце на керівній посаді, особливо у такому відомстві, як М В С.
І коли у нас міністр внутрішніх справ на фракції казав, що товариш Чеботар – це зразок чесності і моральності, це ще коли призначали. І виявилося, що скільки часу нам треба було провести, щоб довести, що точно він не зразок чесності і моральності.
Нагадаємо, двадцять восьмого квітня на Київщині напали на знімальну групу телеканалу ЗІК та відібрали усю техніку. Журналісти заявили, що за цим стоять люди Сергія Чеботаря. Крім того, заступника міністра внутрішніх справ звинувачують у корупції. Тож деякі народні обранці вже впевнені, що він складе свої повноваження і не повернеться із відпустки, у якій нібито перебуває зараз. Крім того, з'явилися заяви про відставку і на адресу головного міліціонера країни. Зокрема, про це заговорив голова антикорупційного комітету Верховної Ради Єгор Соболєв.
Потрібне очищення правоохоронних органів. Тому ми зараз так багато уваги приділяємо історії з Чеботарем. Сьогодні на комітеті ми будемо розглядати, що зробила Ем Ве Ес. Якщо не буде ніякої нової інформації, я вважаю, що треба ставити питання про звільнення Авакова.
Сам міністр внутрішніх справ не хоче спілкуватися на цю тему, принаймні із журналістами. Сказав, усі крапки над «і» розставить особисто його заступник Сергій Чеботар.
Я понимаю, что вам нужна этот и другие вопросы. Позиция Министерства внутренних дел будет сегодня озвучена ближе к вечеру господином Чеботарем на брифинге.
Брифінг свого заступника Сергія Чеботаря міністр анонсував на вечір середи. На момент підготовки сюжету в ефір жодних новин з цього приводу так і не з'явилося.